Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Героя Харкова. Друзі, багато хто е, замислюється, яким чином розташувати рослини на своїх діляночках. Як посадити в своєму садочку хвойні рослини, і не тільки, щоб вони протягом всього року мали дуже декоративний вигляд, щоб вони подобались нам, щоб з усіх сторін ми могли їми милуватися. І щоб і навесні, і влітку, і восени всі наші хвойні композиції, клумби були завжди яскраві. Ось, друзі, про це сьогоднішнє відео. Коли ми купуємо рослини, ми починаємо мріяти, яким чином ми їх висадимо. Для того, щоб композиція була красива, дуже багато дивіться різних клумб, різних композицій. Будьте дуже уважними. Записуйте собі, яким чином розташовують рослини професіонали і не тільки. Ось дивіться, це композиція, яку створила сусідка е, по нашій дачі, на своїй діляночці. Вона не професіонал, але дуже професійно розташувала всі рослинки. Я зараз вам трошки пройдуся по цій композиції і розкажу, що тут висаджено. По центру велика туя Смарагд. Позаду неї, дивіться, яка гарна верба. Вона зараз вся така пухнаста. Навесні це справжнє диво, дивіться, які пухнастики. Вона стрижеться, ця верба. Це верба щеплена на штамбі. Вона там дуже дивовижна, якщо всередині подивитися на неї. Внизу, друзі, з оцієї сторони звичайний стрижений ялівець казацький. З тієї сторони симетрично теж ялівець звичайний казацький, теж стрижеться. А ось дивіться, великий кущ, дуже яскравий, це барбарис. Сусідка теж його стриже для того, щоб все тут було охайне, і якщо придивитися, то можна побачити, що форми тут коливидні. Ялівці стрижуться кулями, барбарис теж такий вигляд кулі має. І придивилася ще тут біля туї Смарагд, дивіться, туя Даніка.
Туя Смарагд виростає дуже висока, п'ять-сім метрів заввишки. Туя Даніка вісімдесят сантиметрів заввишки і вісімдесят завширшки. Більш не росте. Ялівець звичайний казацький дуже розростається в ширину, в висоту, ну, більш метра, метра двадцяти я не бачила, що він зростав. Дуже гарно стрижеться. Позаду верба, яка стрижеться, барбарис і ялівець. Дивіться, композиція вся збалансована. Не бачимо ми, щоб стояла одна туя і все, щоб е, біля неї були рослинки маленькі. Ось це дуже важливо. Коли висаджуєте рослини, вони повинні в дорослому віці, а дорослий вік – це десять років від зростання рослини. Щоб не було такого, що туя виросла дуже висока, а біля неї посаджена карликова якась рослинка. Карликові низькорослі рослинки висаджуємо окремо, а високі рослини висаджуємо в окремі клумби. Це на передній план квітника або клумби ми можемо висадити дуже низькі рослинки. Так, щоб в основі вашої клумби були рослини, які в дорослому віці дуже гарно один з одним поєднуються. Ну ось дивіться, немаленький казацький поряд з немаленькою туєю смарагд. Якщо у вас не дуже багато досвіду, вам хочеться посадити біля вашого будиночка. Ось дивіться, біля входу в будиночок ось така гарна композиція. Вона вже готова для вас. Можете скористатися ось цією клумбою і рослинами, які в ній зростають. Біля мене туя Смарагд. Вона виростає, як я вже і казала на початку нашого відео, п'ять-сім метрів заввишки. Але її можна стригти і стримувати в зростанні. І незважаючи на те, що туя Смарагд дуже ідеальну форму має від природи, але коли ви її постійно стрижете, стригти можна туї два, а то і три рази за сезон з весни до осені, то вона має більш акуратний вигляд, більш така досконала. Внизу зростає колевидна туя Даніка. Вона виростає вісімдесят сантиметрів заввишки і вісімдесят завширшки.
З цієї сторони внизу зростає ялівець лускатий, блакитний красунчик Блю Стар. Дивіться, друзі, ось ці рослини, три, вони тримають красивим цей квітник протягом всього року. Взимку ось всі ці рослини живі і красиві. І якщо ви живете е, в цьому будиночку, це ваше постійне місце проживання, або якщо ви приїжджаєте до свого садочку на дачу, ось ці рослинки і взимку будуть вас, будете ви їми милуватися. А ось ще між ялівцем і туєю Даніка зростає дивовижна яскрава юкка. Вона і взимку ось такий вигляд має. Дивіться, які в неї яскраві листячка. Це теж виглядає дуже декоративно. Але, друзі, взимку цей квітник зелений, блакитний і хвоя, дивіться, вона трошки різна. Це теж дуже гарно ось так поєднувати рослини з різним кольором е, хвої. Але ось зараз в нас весна. Нам навесні всім хочеться, щоб е, різнобарв'я було навколо нас, щоб було дуже багато кольорів. Ми милуємося, коли перші квіточки розквітають. Це нам дуже подобається і, е, ну, і посмішки визиває, і дуже яскраво виглядає. Так от, для того, щоб і навесні, і влітку, і восени ось цей квітник виглядав більш яскравим, можна додати в нього яскраву навесні спірею японського Golden Princess. Дивіться, в неї вже багато листячка з'явилося. Це така е, жовта лаймова дивовижна куля. Спірея японська гарно стрижеться. Чим більше ви будете її стригти, тим більш щільним буде ваш кущ, і він завжди буде тримати свою форму. Ось дивіться, навіть сніг не зашкодить ось цьому кущу. А дуже красиво і взимку виглядає, коли ось такі шапочки тут снігу лежать. Це теж дуже привабливо. Яскравий з цієї сторони кущ спіреї японської. Ну, щось нам хочеться додати, щоб влітку ось та, ось ця композиція була дуже яскрава. А ще дивлячись на те, що біля входу в будиночок, хочеться, щоб таке тут зростало, щоб і пахло, і красиво було, і дуже духмяне. Так от, друзі, дивіться, ось тут зростають троянди.
Троянди з цієї сторони туї і е, з іншого боку туї теж зростає трояндочка. Колір троянди ви вже можете обрати за своїм смаком. Висоту теж можете обрати троянд за своїм смаком. Ось дивіться, я ось тут стою, і можна уявити собі, що я нібито трояндочка. Ось така висока, і вже композиція буде трохи інша, і яскрава, і можна ось тут стати, і повдихати ось ці аромати троянд. Протягом всього року вже композиція яскрава. Щоб я могла додати в цю композицію, щоб вона була яскрава і восени. Я б ще додала яскравих барбарисів. Можна на передньому плані посадити невисокі, щоб вони були яскравими такими кульками, бо барбариси теж гарно стрижуться. І тут яскрава кулька спіреї, а спіреї восени теж дуже яскрава. Вона змінює свій колір, вона ніби палає. Тут таке полум'я помаранчеве, вона дуже ефектно змінює свій колір восени. Барбариси. А ось тут, поперед туєю, можна висадити гортензію волотисту, щоб вона не вибаглива була, щоб ви її взимку не вкривали, бо волотисті не вкриваються. І ось тут вже й восени і спірея буде яскрава, і барбариси будуть яскраві, і неймовірна красуня буде спірей, е, е, гортензія волотиста. Але дивіться, друзі, е, гортензії дуже люблять вологу. Якщо у вас композиція розташована на яскравому сонечку і ніколи не буває затінку, то ви тоді повинні е, обов'язково провести тут якийсь додатковий полив, щоб ваші гортензії були е, напоєні водичкою. І ще хочу додати, біля будиночку, біля входу в будиночок, е, такий квітник повинен бути завжди охайним. Що для цього треба зробити? Ось дивіться, гарно замульчувала і облаштувала цей квітник е, власниця цього, цієї діляночки, наша сусідка. Вона спочатку закрила ось цей квітник чорною, чорною агротканиною, а зверху вже замульчувала, ось дивіться, е, а зверху вже замульчувала її сосновою корою.
Це завжди охайно. Дивіться, трошки, трошки поприбирати навесні, так, щоб довести до бездоганності. І все. Протягом всього року цей квітничок дуже декоративно, дуже гарно виглядає. Друзі, сподіваюся, що сьогоднішнє наше відео вам допоможе в створенні квітничка або хвойної композиції. Е, таким чином розташувати рослинки, щоб вони завжди вам подобалися, щоб і щоб вони не набридали вам довгі-довгі роки. Бажаємо вам натхнення, бажаємо вам, щоб всі ваші квітники були завжди гарними, дуже швидко зростали, бо це дуже хвилює всіх наших глядачів і підписників. Хочеться, щоб посадити ось таку рослинку, а щоб вона дуже швидко зростала до самого неба. Всім бажаємо всього самого найкращого, нашій Україні перемоги, а ми з вами скоро зустрінемося на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Всім пока! До зустрічі!